Як катаються на самокаті нормальні люди? Як катаюсь на самокаті я? Нет! А! Ой, який же прекрасний день. Стоп. Стоп. Що це? Це що, справжній чоловічий палець? Стоп. А де же він? Я ж тільки що його бачив. М, Дуже дивно. Це мені що, таке сниться? Ай! Ні, друга попытка. Друга попытка. Все, я не хочу так це вже робити. Hey, let's go! Три, two, one, і що буде бабах? Ні, друга попытка. Три, два, один. Третя попытка. Ніхто не думає. Три, два, один.
Что это у вас за слово такое странное в украинском языке? Незабаром, не поймешь, это за баром или где вообще. Нічого дивного, воно означає скоро або невдовзі. А от у вас є таке дивне слово сравні. І я не можу зрозуміти, все ж таки срав чи ні.
Ем, ну, я, короче, із тебе заказав, як казав два тижні назад. Прикиньте, два тижні! Беремо п'ять шариків. На всякий случай, якщо воно ні. Розпаковка A S M R. Тут A S M R-чики йдуть. Це point. Кстати, с кубиками рубиками вже вернулося. Приятні звуки такі. Ой, кубики рубик. Заку... Закидуємо на якісь страни і вінтенау. Лабіринти ми тут, лабіринти. Які тут лабіринти є? Ну давайте вже! Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота.
Неділя. Постійно домашнє завдання задаю. Вчителька, м, тут таке діло, ем, просто мені потрібно ще, знаєте що, мені потрібно ще поїхати на одне таке складне місце, і мені потрібно ще почекати хоча б пару днів. От будь ласка, ну, хоча б пару днів, будь ласка. Ой, ну раз так, тоді, ну, добре, я тобі дам один шанс, але якщо ти не зробиш домашнє завдання по математиці, я тебе очислю з школи. Йо-моє, тут у нас бардак на весь дом будинку. Блін, куди це убрати? Ой, та пофіг, хай буде вже, хай буде вже тут. Кубики Рубики та і не треба. Так, це, це не треба. Ага, оце от треба віднести оці речі. Так, е, карточки. Ага. Ой, що я тут? Ай, та все, хай буде тут уже лежати. Так, ну ці лотереї можна і викинути. Так, ну. О, диплом хай буде тут. Якраз дуже цікаво. Сон проти реальність, туалет, реальність. Сон. А, ой, блін, я так в туалет хочу. Блін. А, а.
Тому що якщо я вдома не знайду, а я не знаю, де тут вже десь треба купити, чи в Київ їхати.
Йо. Стоп, а який зараз урок наступний? Українська мова чи українська література? Можете хтось підсказати, хто там, ну який урок наступний буде? Хтось там може? Клікер. Все, хватит. Да, звісно, робота аж прям кипить. А можна, будь ласка, вчитель, ей, він, він, ти можеш, гей, ти можеш вернути, обернути голову туди?
Стоп, а який зараз е, урок наступний? Українська мова чи українська література? Можете хтось підсказати, хто там, ну який урок наступний буде? Хтось там може? Слухай, а як твої справи? Ну, все норм, да? Да, все норм. Ну, кстати, а що ти робив на вихідних, я хочу тобі сказати? М, да, я їхав до бабусі. Я сиджу за третьою партою біля окна, а ти пиши в коментарях.